Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати ікру з опеньків. Відразу скажу, для цієї мети можна використовувати й інші види грибів. Беремо триста мілілітрів олії, половину з цієї кількості вливаємо в пательню, а потім додаємо мелену цибулю. Смажимо овочі до м'якості та золотистості. У другу пательню виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії, що залишилася. Потім висипаємо мелені помідори та тушкуємо їх до часткового випаровування рідини. Смажимо все при перемішуванні. Далі, коли цибуля стала золотистою та м'якою, додаємо натерту моркву.